Серед зими полізли проліски. Температура повітря останні 4 дні б'є рекорди взимку. Як кажуть метеорологи, таке потепління спостерігається останні десятиріччя.
Наприклад, на Рівненщині від початку зими середньодобова температура не дуже короткостроково знижувалася нижче 0 градусів. І якби метеорологічна зима на Рівненщині ще не наступила. Середньодобова температура грудня була вища на 2 градуси, а січня майже на 5 градусів вище за кліматичну норму. Січень місяць був по температурним фонам дуже високим.
Катерина Лешундак додає, середньодобова температура у січні відповідала середньодобовій температурі березня, а в окремі дні – навіть квітня. За весь період січня 6 разів температура повітря максимально перевершила показники. Останній раз така погода спостерігалась у 2007 році. Не дивлячись на весняну погоду, справжньої зими рівнянам все ж таки очікувати.
Попри ці високі температури, вже з початку лютого, завтрашнього дня, синоптичні процеси повністю змінюються, почне надходити холодне арктичне повітря, яке принесе морозну погоду. І перша декада лютого буде досить морозною, нічні температури становитимуть 5-8 градусів морозу, і в окремі дні під час прояснень навіть до 10-12 градусів морозу. Денна температура коливатиметься близько 0 градусів.
Лікарі з цього приводу кажуть, захворюваність з настанням холодів може зрости.
Можуть гострі респіраторні захворювання збільшуватись, і так воно є. Діти роздягаються, бігають, але зима є зима, вітер холодний, земля холодна, земля не тепла. І діти в зв'язку з цією неадекватно зимовою температурою перегріваються. І потім простуджуються, переохолодження, вітер дує, купа інфекцій.
Цього року зима не дуже радує рівнян снігом та морозами, але мінусова температура повітря спостерігатиметься вже найближчим часом. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.